У Кіровограді знищують зелені насадження. У суботу в центрі міста на зупинці навпроти магазину «Мелодія» невідомі незаконно спиляли три липи. Мешканці сусіднього будинку стали очевидцями знищення зелених насаджень. Кажуть, затримали чоловіка, який брав участь у вирубці дерев, і відразу викликали міліцію. Правоохоронці ж не знайшли доказів його причетності до спилювання лип і відпустили затриманого. Активісти побоюються, що винні у вирубці дерев залишаться непокараними. У справі розбирався Микола Мумига.
Ще в суботу ось на цьому місці росли три сорокарічні липи. Зараз про них нагадують лише свіжі пеньки та купка тирси. Як спилювали дерева, бачили мешканці сусідніх будинків. Почувши звуки бензопили, на вулицю вибігли кілька чоловіків.
Це було в суботу ввечері, майже, майже вночі, е, о, о пів на дев'яту. Дружина почула звук бензопили. Я виглянув в вікно, побачив там декілька чоловік, чоловіка чотири, вони пиляли ці дерева, грузили на машину. І я швидко вибіг, тут, тут уже машини не було.
Разом з машиною з місця зникли і ті, хто пиляв дерева. Та один з очевидців наздогнав чоловіка, який брав участь у спилюванні.
Я затримав того, який керував процесом, це чоловік в очках. Він повідомив, що працює в ка пе «Єлизавета».
Мешканці викликали міліцію. Затриманого чоловіка правоохоронці забрали до міськвідділу, проте згодом відпустили, не знайшовши доказів його причетності до спилювання.
двадцять восьмого лютого до оператора сто два надійшло повідомлення про пошкодження дерев в одному районі міста Кіровограда. На даний час проводиться збір матеріалів, встановлюються очевидці. По результату зібраних матеріалів буде прийнято рішення порядку чинного законодавства.
Свідки ж впевнені, що затримали саме того, хто керував вирубкою.
Інші свідки також вказують на нього, що, що він не просто проходив, а був присутній.
Однією зі свідків спилювання стала й кіровоградська активістка Людмила Шубіна, яка спостерігала за всім із вікна свого будинку. Саме вона викликала міліцію. Окрім цього, зателефонувала секретарю міської ради Івану Марковському.
Я не знаю, до кого надо докричаться в этом городе, чтобы наконец прекратили уничтожать зеленые насаждения. Я вызывала милицию, я звонила Марковскому. Он сказал, что что я могу сделать, я же не керую милицией.
Секретар міської ради Іван Марковський пояснює, у телефонній розмові з активісткою дійсно сказав, що затримувати вандалів має міліція.
Людмилі Володимирівні я відповів таким чином, що це справа правоохоронних органів ночі оберігати місто. І справа охоронних органів ловити бандитів або вандалів, які це роблять. І я Людмилі Володимирівні пояснив таким чином, що міська рада не може вплинути на ситуацію.
Але на місце події все ж виїхав. Говорить, що вирубка дійсно була незаконною. Дозволів на це у міськраді ніхто не давав.
Я взяв під особистий контроль е, розслідування цієї справи, тому що є і номер машини, яка була там, коли пиляли дерева. Тому я думаю, що на цей раз міліція все-таки встановить конкретні імена, хто цим займався і хто за цим стоїть.
Місце, де спиляли дерева, у понеділок дослідила і екологічна інспекція. Екологи визначили суму збитків, нанесених місту, у сумі більше двох тисяч гривень. Крім того, тим, хто спиляв дерева, доведеться заплатити штраф. Свідки ж події сподіваються, що винних у знищенні зелених насаджень покарають. Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.